Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами на зв'язку New York 133, і у нас сьогодні на черговому розгляді T110E4. Да, саме так будемо вимовляти цю літеру, так як в нашій мові ця літера вимовляється правильно як Е, а не Є, як в деякій іншій мові. Ну і, наприклад, взагалі в англійській мові вона правильно читається як І, тобто, ну, аж ніяк не є. Тому T110E4. Це досліджувана протитанкова САУ 10 рівня американської гілки прокачки. Танк, який є яскравим прикладом збалансованої техніки в нинішньому рандомі, у нього є як і плюси, як і мінуси. І саме совокупність цих ТТХ не дає цьому танкові бути прям супер якоюсь імбою токсичною, але втім він є таким от міцним середнячком. І розберемося сьогодні докладно, що з ним не так і що у нього достатньо непогано. І почнемо з варіантів обладнання. Ще раз повторюсь, я кажу обладнання те, яке я рекомендую, на якому я катав особисто, на якому я брав три відмітки, і яке вам дозволить максимально ефективно реалізовувати цей танк. Ви ж можете на свої роздуми, да, на свої, як вам захочеться, ставити. Ви можете поставити і маскувальну сітку, ви можете поставити і труби. В принципі, якщо ви плануєте стояти в кущах біля бази, то взагалі можна не ставити ніяке обладнання, а поставити, ну, хоча б досилач поставити, та і все, буде нормально. Ну, а якщо ви плануєте показувати на цьому танкові достатньо високі результати, то послухайте і поставте те обладнання, яке я рекомендую. Отже, перший слот ставимо гарматний досилач для того, щоб пришвидшити час, ну, скоротити час перезаряджання і підняти ДПМ. Тут все зрозуміло. Другий слот я вам раджу поставити поліпшене загартування. Да? Це збільшить кількість ХП, це збільшить швидкість ремонту ходової і збільшить міцність цієї ходової, що в цілому підвищить живучість даного танку. Можна поставити трофейне, можна поставити бонове, ну і прям взагалі непоганим буде варіантом поставити експериментальне загартування, яке ще і додатково збільшить ХП внутрішніх модулів, що буде в принципі непогано для цього танку, так як у всіх американських танків на базі цієї Т-110, да, дуже великі проблеми з боєкомплектом, який відлітає майже від кожного влучання в борт, або в борт корпусу, або в борт башти.
Тому експериментальне загартування буде прям взагалі класно. Ну і третій слот. Тут вже два варіанти. Обидва вони мають своє право на існування. Перший варіант – це турбонагнітач. Причому майте на увазі, що вам потрібно сюди поставити трофейний або боновий, або експериментальний. Теж буде достатньо непоганим варіантом, навіть найкращим, якщо ви поставите сюди експериментальний, так як експериментальний турбонагнітач, він трохи дає і до стабілізації. Чому саме непростий турбонагнітач, так як ПТСАУ як клас не мають бонуса до мобільності, да? Тобто ви якщо поставите сюди звичайну турбіну, то ви не отримаєте бонуса, да? Як от, наприклад, показує тут, да? Ну, давайте, може хтось ще не знає цього. Да, ось, наприклад, да, пишеться 4.2, якщо ми ставимо слот, то ми отримаємо 5.3. Ну, я маю на увазі максимальну швидкість вперед і максимальну швидкість назад. Чому саме турбонагнітач потрібен цьому танку? Тому що у нього максимальна швидкість без нього 35 км на годину, це небагато. По мірках сучасного рандому це навіть мало. І що саме велика проблема цього танка, це максимальна швидкість назад. Без всього, що є, покращує цю рухливість назад, він відкочується 10 км на годину. Це дуже повільно. Дуже, ну от прям дуже повільно. Тому ось це ТТХ треба максимально намагатися підняти. Тому ставимо турбонагнітач. Ну і ще одним варіантом можна поставити замість турбонагнітача, це посилені механізми наводки, які трохи пришвидшать швидкість зведення і трошки вам буде комфортніше з нього стріляти. Різницю відчуєте? Да, в принципі, ви відчуєте, але я б не сказав, що прямо вона буде якоюсь. Ну, якщо там, наприклад, вам не треба їхати півмапи до місця замісу, то да, краще поставити механізми наводки. Якщо ви їдете там на якомусь енску, то вам там треба проїхати 100 метрів, то ой, ну це на якомусь енску. Якщо вам треба їхати на якомусь ельхалуфі, півмапи їхати для того, щоб доїхати до місця замісу, ставити турбонагнітач. Якось так. І тепер по польовій модернізації. Перший слот ставимо плюс 30 до міцності шасі, 15% до збереження набраної швидкості, тобто танк так буде втрачати швидкість на м'яких і середніх ґрунтах. Тут ставимо плюс 5 до швидкості зведення. Воно нам десь знизить на 1/10 секунди, на 14 сотих, перепрошую, трошки більше, да? Зменшить швидкість зведення. Воно коштує 150 тисяч. Якщо ви готові витратити 150 тисяч на 0,14 секунди сотих, окей, я, в принципі, поставив. На цьому танку це буде не лишнім. Далі, ось тут ставимо плюс 2% до огляду, якщо ви готові витратити срібло на 2% до огляду, це нам дасть, давайте подивимося, де у нас спостереження. Це нам дасть аж 9 метрів, 8 метрів, да? Ну, якщо 8 метрів коштує 150 тисяч срібла і вам не шкода цих грошей, то окей, платіть. В іншому випадку не ставите тут нічого. Ось тут, наче і те, і те прикольне, але я не ставив нічого, тому що я не хочу, наче і збільшувати ХП за рахунок перезарядки, і навпаки, я не хочу пришвидшувати перезарядку за рахунок втрати деякої кількості ХП, а з деякою кількістю ХП ми ще втрачаємо захист екіпажу від поранень. Да, можна поставити голдову аптечку, але це додаткові витрати срібла. Ну, так як я трошки не люблю витрачати лишній раз срібло, я тут нічого не ставив, тому що, в принципі, ви ось тут нічого такого плюса відчутного не отримаєте. Ну і ось тут ставите обов'язково плюс 2 км годину назад, для того, щоб танк хоч якось більш-менш відкочувався назад. Так, ну і бонусний слот, секундочку, повернемося в польову модернізацію. Бонусний слот ставимо на живучість, да, для того, щоб отримати бонус від загартування поліпшеного, якщо ви будете ставити звичайне загартування. Ну, а якщо бонове, експериментальне або трофейне, то можна нічого не вибирати. Далі, по екіпажу у нас тут 5 танкістів, да? Тут у нас 2 заряджаючих, командир виконує роль радиста, тому перки. Всім першим прокачуємо ремонт обов'язково, для того, щоб не стояти на гусениці по півгодини, да, і не думати, як же шкода, що я не прокачав ремонт. Далі, командир, прокачуємо радіоперехоплення, навідник, плавне обертання башни, механік-водій, плавний хід, тут безконтактна боєукладка, тут інтуїція. Третім прокачуємо всім бойове братерство, далі командир гострий зір, да, для того, щоб збільшити огляд. Пожежогасіння можна поміняти з маскуванням або інший якийсь перк тут прокачати навіднику і механіку водію. Якщо ви плануєте грати з поліпшеним раціоном, то да, качаємо пожежогасіння. В іншому випадку ні. Заряджаючий. Прокачуємо другому заряджаючому інтуїцію, для того, щоб робили дві інтуїції, буде швидше перекидання снарядів, типів снарядів між, ну, з бронебійного на підкаліберний, да, зазвичай на голдовий. І тут можна прокачати відчайдушний, для того, щоб якщо у вас там мало кількість ХП, то ще трошки пришвидшити перезарядку. Ну і так само пожежогасіння або маскування. Так, ну і тепер переходимо до огляд бронювання даного танка. І починаємо з верхньої лобової деталі. В противниках у нас ІС-4 з бронебійними снарядами 258 мм і голдовими 340. Це найбільш такі, які типи бронепробиття зустрічаються. Отже, верхня лобова деталь. Ось так от дивимося від зони стику з нижньої лобової деталі. Просто вводимо мишкою, і ми розуміємо, що проти бронебійних у нас просто відмінна Броня. Тобто бронебійні снаряди 258 мм ми витанковуємо легко. Якщо перейдемо на голдові, да, ну, шанси пробити деякі у нас є, да, та десь місцями падає бронепробиття, наприклад, 320-330, тут можемо влучити, але це, розумієте, це настільки мала зона, якщо, наприклад, танк отак от стане, то тут уже буде набагато більше. Да? Тому сподіватися на те, що ви голдою 340 проб'єте верхню лобову деталь, не треба. Тобто ВЛД танкує, в принципі, гармати 10 рівня, що бронебійні, що голдові, він танкує. Ну, я не беру до уваги про ПТСАУ, які мають велике бронепробиття. Далі, нижня лобова деталь. В середньому це від стику 212, 200, тут падає до 170, тут 203, внизу в самому уходить в рикошет, вліво-вправо десь 162, 163. В цілому нижня лобова деталь, вона завжди є слабкою зоною у всіх танків, і тут нічого феноменального немає. В принципі, восьмий рівень вас буде спокійно пробивати в нижню лобову деталь, навіть із шостий, якого ви можете <laughs> інколи зустріти, якщо хтось з водом любить покатати. Звичайно, вісімка із шостий, як я це люблю. В принципі, восьмий рівень буде пробивати вашу нижню лобову деталь. Що стосується бортів, ставимо нормальний, адекватний кут, ми витанковуємо, окрім хвороби американців, да, коли ви ставите ось тут, тут є така ось виступаюча частина борта, на яку кріпиться, я не знаю, що тут кріпиться, мабуть, оцей каток натяжний кріпиться, да, ось тут можна через гусеницю його, десь я тільки що бачив, ось вона проходить, можна пробити танк. Але в цілому борт непоганий, витанковує, головне не перекручувати, навіть при такому куті, да, ви бачите, в принципі, пробити бронебійними снарядами, ну, аж тільки десь там задню частину, верхню частину, да, де вона, яка знаходиться під прямим кутом, да, тому що тут є прямий кут і є скошена частина борту. Да, якщо скошену частину борту під таким кутом ви все одно не будете пробивати, да, то верхню частину борту ви вже будете пробивати. Ну і не забуваємо ставити нормальний, адекватний кут. І ми, в принципі, витанковуємо без проблем будь-які десятки в цій грі, навіть якщо вони заряджають голдою, ну тут вже питання з'являється до башти. І наша башта. Більшу частину лба башти займає маска. Да, ну, мабуть, 2/3 вона займає. Ну, може не 2/3, відсотків 60 вона займає маска. Здавалось би, що тут поганого. Але маска має 254 мм, це дуже замало. І за маскою від гармати, якщо ми візьмемо вліво-вправо, велика область, де нічого немає. Тобто ви пробиваєте маску і одразу танк отримує дамаг. Тобто за маскою ось тут нема нічого, як зліва, так і справа. І навіть, ні, знизу і вгорі, да, вгорі тільки є ось тут. Ну, здебільшого вліво-вправо можна стріляти від гармати. Далі іде область, де перехрещується між собою броня лба самої башти і маска. Тут броня, ну просто бачите, 550 мм, тут, ну, якби без питань, броня чудова. І сам лоб башти 230 мм десь плюс-мінус. Головне сюди попасти, бо якщо снаряд трохи ліво полетить вже 260, ну і так далі. Всі ми розуміємо, да, ви стріляєте, цілите сюди, снаряд летить сюди, не пробили, снаряд летить сюди, не пробили. Тобто є четвертий, якщо стріляти в лоб башти, ну, з відстані тут вже як ляже рандом. Ви можете пробити, а можете не пробити. Ну і в принципі проти голди тут особливо нічого не змінюється. Маску так само по центру пробиваємо. Тут так само не пробиваємо, тут так само пробиваємо. Трошки вліво полетів снаряд, ну да, трошки область збільшується, да, ось 317, потім хоба, вже 489, ви не пробили. Ну, це не сама головна проблема Е4. У нас є проблема ось ця шляпа, яка знаходиться з гори нашої башти. І ця шляпа має броню, ну, десь приблизно 230, 205, 250 мм. Це означає, що? Це означає, що у вас восьмий рівень туди буде пробивати, навіть не використовуючи голду. Я вже не кажу про танки 9-10 рівня. І вас будуть туди постійно пробивати. Навіть якщо ви виїжджаєте лбом башти, ви там щось намагаєте танкувати, у вас все одно є ось ця шляпа, в яку накидують, накидують просто регулярно. Виїжджаєте з рельєфу, у вас спочатку виїжджає ось ця шляпа, потім виїжджає ось ця шляпа. І вас сюди насовують і насовують вам сюди регулярно. І навіть я вам скажу, коли я бачу Т-110 Е4, я не цілюсь сюди. Да, якщо він там сховав корпус, я цілюсь йому сюди. Сюди пробити вірогідність набагато більше, ніж сюди, або сюди, або сюди. Ось якось так. Ну і тепер відправляємося, зіграємо два боя і поговоримо про плюси і мінуси даного танка. І тепер, підводячи підсумки по броні, вона є. Місцями вона непогана. Це ВЛД, це борта, якими можна спокійно витанковувати, головне не перекручувати. НЛД. В принципі, як у більшості танків, воно є вразливою областю, тому ми його не розглядаємо. Лоб башти місцями пробивається, місцями не пробивається. Все залежить від того, як повезе супротивнику, куди у нього полетить снаряд. Ну і Саме більший мінус даної броні — це величезна шляпа, яка знаходиться зверху на башті, яку пробивають усі і в яку постійно щось залітає, яка нівелює, в принципі, всю більш-менш броню башти. Ну, а тепер давайте по гарматі. Тут 155 мм, разова середня шкода 750. Це непогано, бахкає вона непогано, я би навіть сказав, вона бахкає відмінно. При цьому перезарядка 15 плюс-мінус секунд. Якщо ми поставимо боновий досилач, поставимо на встановимо, скоротимо, це, мабуть, буде менше 15 секунд. Якщо ви хочете прям сильно впоротись, поставити вентиляцію, ви можете це зробити, але я б вам цього не радив робити, тому можна зменшити, знизити за 15 секунд. Але чи буде це раціонально? Ну, я б не сказав би так. ДПМ десь 3000, да? Тобто ви встигаєте за хвилину зробити 4 постріли, в цілому це ок. Ну, хотілося б, щоб він був швидше, да, щоб перезаряджатися секунд 10 при альфі 750, але перезаряджаємося, скільки перезаряджаємося. Давайте, мабуть, не знаю, поїхали вперед. Хоча, там 705, там 750, 452. Блін. О, ага, поїхав я, поїхав. Вчасно як виїхав. Прям в таймінг я виїхав, все, пограв. Від'їжджаємо назад, треба було їхати одразу, а не зараз. Вчасно, хоч від арти не вихватив. Бронепробиття. Бронебійний снаряд пробиває 295 мм, але швидкість польоту снаряду у нього всього 870 метрів на секунду, тому, блін, я не можу, в мене кутів не вистачає, і він заїхав. Да, Мантікора починає там стріляти. Коротше, нема кранвагна вже мого, поїхали далі вперед. Підкалібри, да, тобто голда, це 375 мм, це одна з найкращих, ні, це не то, що одна, це найкращі підкалібри в цій грі. Такі самі є тільки у Е3, ну, який, тобто є таким же самим танком по гарматі. Пробиваємо 260-го, навіть бронебійними снарядами пробиваємо без питань. Підкалібри голдові, вони пробивають 375, як я вже сказав, летять зі швидкістю 1100 метрів на секунду, що, в принципі, є, ну, нормою. Це не супер швидко, але норма. Давайте перейдемо, до речі, на них і перейдемо, хоча можна було б і не переходити, тут у нас 60 ТП, бідненький, пробиваємо його в кришку без питань, ну і все, мабуть, я не встигну дати ще одне пробиття, їдемо вперед. Ну тут турбо, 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 турбач тут. Да.
О, бабаха. Так, а що там таке? Все, розібралося, поїхали далі. Стабілізація, швидкість зведення. Стабілізації тут нема. Як, в принципі, у класу ПТ її нема. Так, в принципі, тут у нас 155 гармата, тобто нема. Стабілізації її нема. Да, навіть якщо ви зберетесь стріляти з близької відстані, вам все одно прийдеться дозводитись, тому що стабілізації нема. Ось якось так. А ну, я встигну чи не встигну? Хоча, мабуть, їх зараз, да, здують. Ну, давайте. 550 не пробили леопарда в борт фугасом. Так, я все зрозумів, окей. Ага, і він мене пробиває. Який ти молодець. Мабуть, не встигну я ще раз. А тут пробив. Окей, питань нема. Пробив то і пробив. Я не буду питати, куди я там влучив. Пробив то і пробив. Кути нахилу гармати мінус 6. Це лайно собаче. Я вже сказав. Це... Так, де він там катається? Блін. Ну стійте на місці, не станьте, ну що ви? А, туди кудись. Не влучив. Кути мінус 6. Це другий мінус даного танка. В тому, що, ну, мінус 6 це не... Ну, як би вам так сказати, це лайно. Одним словом, це лайно собаче. Це незручно. В нинішніх реаліях, нинішні мапи це незручно. Мінус 6. Було б тут мінус 7, мінус 8, окей, було б непогано. Мінус 6 це мало. Причому, враховуючи, що на Т-30 попереднику Е4 у нього мінус 10. І коли ти на Т-30 їздиш, у тебе мінус 10, і переходиш на Е4, у тебе мінус 6, ти такий, а що, а де мене обдурили? Ну, мабуть, десь все-таки обдурили. І ось ці два ТТХ, да, не то, що ТТХ, бронювання, да, ось ця шляпа на горі і кути мінус 6, вони суттєво танк зміщують по балансу, вони не роблять його імбою. Ну, уявіть собі, отут було б міліметрів 280, да, тільки голдою пробивати, це вже солідно. Кути мінус 7, мінус 8, і танк буде імбою. По розмірах танк, в принципі, він невеликий, ну, як, ну, звичайний собі американський танк, не супервеликий, не супермаленький, ну, звичайний собі. По мобільності. Вперед, без турбонагнітача ну, хоча, мабуть, і не треба було, а може і треба було брати. Ладно, поїхали без турбонагнітача, то вже поїхали.
35 він набирає, він їде. Все. З турбонагнітачем 40 він набирає, він їх їде. Звісно, зручніше, коли це не 35, а 40. Ну, давайте, може, зацілимо ось цю лялю. Де вона там? А, вона там. Все, поїхала далі. Нема. Можна не зацілювати цю лялю. Їдемо інших цілити. Що ще можна сказати по мінусах? Велика башта, вона обертається досить повільно. Да? Ну, це не середній танк, це навіть не важкий танк, це ПТСАУ з баштою, яка обертається майже на повний сектор, да, 90 вліво, 90 вправо, що нам дає 180. Сховався. Ага, він мене ще підсвітив. От. Непогано. Ну, давайте трохи сюди проїдемо. Є тут хто? Тут нема нікого. Так, наші їдуть агресивно вперед. Нормально, на 800 влупили. Тобто, ну, зручно, да? Тобто не треба довертати корпус весь, щоб вистрілити в такій ситуації. Ти просто виїхав, трохи довернув башту і ти вже вгасив йому. Так, там гриль. Мабуть, було треба на гриля заряджати фугас. Ну, ладно, давайте ми ось цьому дамо броню пробити, без питань. Гриль зараз, мабуть, відкисне. У нього там, а у нього ще й суїцидом він вирішив зайнятися. Ну, ось тут повезло. З вертухи фактично я кидаю і влучаю. Поки що постоїмо тут, не будемо виїжджати. Мабуть, він більше не виїде, а ми виїдемо, дамо Тайгер А. Не буде давати Тайгер Маусу. Ладно. Дам. Нема чого. Їдемо далі. Там не так уже багато залишилося КП в команді. Там всього-навсього 7-8 тисяч. Кинуло нас непогано, до речі, проти 8 рівня. І підводячи підсумки. Качати чи не качати Е4? Ну, колись цей танк мені дуже подобався. Я його купив, я на ньому їздив, кайфував, мені на ньому подобалося їздити. Плюс це альфа, плюс це пробне пробиття, їде він 35-40, да, мінуси це кути і ось ця шляпа. Це найбільші мінуси. Ну, Ніфіга собі борщ пробив мене на 800. Це як він посмів взагалі? Я не зрозумів. Це яким чином? Це що таке? Що за неподобство? Я бунтую проти цього. Він, мабуть, зараз мене ще проб'є. <laughs> Який диви, молодець. А, у нього три позначки. Ну, це молодець. Ну ладно, тут перемога. Ну, тут нема особливо що показувати. Турбач. Можна було тут понамагатися постояти, повивертати ромбом, але все одно, ну, можливо, я б в нього тільки і дав би, а більше ні в нікого. Тобто, качати чи не качати? На фоні існуючих імп, які нещодавно вийшли, це Хорі 3, це Мінотавр і навіть вже старий Е3, але Е4 їм з тим програє. Найбільш актуальним серед всіх ПТСАУ 10 рівня це є Мінотавр і Хорі 3. Ну, ще можна сказати 268 варіант 4 і Е3. Їм всім Е4 програє майже в усьому. Єдине, що його відокремлює, це башта, яка повертається 90 вліво, 90 вправо. Ну і бронепробиття на підкалібрах 375 мм. Він середній, він не імба. Тобто він в балансі. Якщо вам уже все надоїло і ви не знаєте, що б його таке ще спробувати, а сучасні імби ви вже викачали і вам надоїло на них катати, то да, ви можете вкачати Е4. Але можна просто зупинитися на Т-30 і на цьому все. І ви будете більше получати задоволення, граючи саме на Т-30, чим на Е4. Там і баланс покраще на 9 рівні, там і за рахунок того, що у танка нема шляпи на горі, нього мінус 10 кути, він грається набагато цікавіше, чим Е4. Тому я вам не раджу його викачувати як перший, другий, третій, четвертий, п'ятий топ. Якщо ви вже там все перекачали і у вас залишився все є Е4, сміливо тоді качайте, купляйте його. Ну а так, уви, цей танк просто непоганий, середнячок, не більше, не менше. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, прожимайте лайки, пишіть в коментарях, як вам Е4, які у вас від нього враження. І, звісно, пишіть в коментарях, як взагалі вам формат таких відосів. Дякую за увагу ще раз. Слава Україні!